Сторінка 109, параграф 32. Розподіл води на поверхні Землі. Колообіг води в природі. Більш як 97% води на Землі – солона вода океанів та морів. Лише 3% – прісна вода, яка є необхідною умовою існування живих організмів та відіграє важливу роль у житті та господарстві людини. Це найпоширеніша і найважливіша речовина на Землі з унікальними властивостями. У природі все взаємопов'язано. В атмосфері знаходиться вода у вигляді пари. Вода проникає глибоко в літосферу, з ґрунту і з повітря рослини використовують цю унікальну рідину для життя. Усі живі організми у своєму складі мають воду. Вода легко проникає всюди, завдяки унікальній здатності легко переходити з одного агрегатного стану в інший. Для цього процесу затрачається енергія сонця. Коли сонячна енергія нагріває воду, вона починає випаровуватися з озер, річок та океанів. Таким чином формується атмосферна волога, вода в газоподібному стані. Водяна пара разом із теплим повітрям підіймається вгору, зустрічається з холоднішим повітрям, і це стає причиною її конденсації. Малюнок 20. Так утворюються хмари, видима ознака того, що повітря має вологу. З хмар утворюються опади у вигляді дощу або снігу, які повертають воду до океанів, морів, річок та забезпечують нею живі організми на суходолі. Так здійснюється колообіг води між різними оболонками Землі. Цей механізм є єдиним джерелом поповнення запасів прісної води. Колообіг води відбувається постійно, відколи існує атмосфера та гідросфера. Випаровування – це процес перетворення води в пару, конденсація – зворотний до нього, повернення води до рідкого стану, хмара – це видима ознака існування води в атмосфері. У холодних кліматичних умовах та високо в горах сніг не тане навіть протягом літа. Він накопичується шарами, перекривається взимку новим пухким снігом, і так процес завершується утворенням льодовика. В таких умовах перебуває більшість світових запасів прісної води. Якщо уявити всі запаси води на планеті у вигляді ванни з водою, то прісною є одна склянка, і тільки одна чайна ложка – це доступна до використання у вигляді води річок, озер, підземних вод та атмосферної вологи. Водночас на одного мешканця багатомільйонного міста щодня може витрачатися дві ванни, наповнені водою. Це пояснюється тим, що промислові підприємства використовують багато цього ресурсу для технологічних процесів.
Підсумки параграфа. Вода – унікальна речовина на нашій планеті, проте її запаси розподілені вкрай нерівномірно. Більша частина прісної води перебуває у вигляді снігу та льоду. Поповнення запасів прісної води забезпечується постійним її колообігом під впливом сонячної енергії. Параграф 33. Значення води для життя на Землі. Вода – важливий елемент життя. Без неї не було б людей, тварин, рослин. Навіть мікроскопічні бактерії просто не виживуть без цієї дивовижної рідини. Розглянемо деякі важливі функції води. Регулятор температури повітря. Здатність води утримувати сонячну енергію впливає на багато кліматичних процесів. Узимку та вночі водойми віддають тепло, а влітку та вдень сприяють охолодженню повітря. За рахунок цього на планеті забезпечується комфортний температурний режим. Льодовики теж мають велике значення в регулюванні клімату Землі. Універсальний розчинник величезної кількості хімічних речовин. Можна сказати, що вода – це середовище, в якому відбуваються всі процеси життєдіяльності. Фотосинтез – процес засвоєння рослинами вуглекислого газу та води за допомогою сонячної енергії. В результаті цього складного і безперервного процесу в повітря виділяється кисень, який необхідний для дихання. Малюнок 21. Цікаві факти. Глибоко на океанічному дні, там, де вже немає сонячного світла, живуть неймовірні бактерії, які для фотосинтезу використовують дуже слабке світло теплих водних джерел. Листя деяких рослин може мати воскоподібне покриття. Така адаптація потрібна, щоб мінімізувати втрати води. Колючки на рослинах сприяють конденсації води. Забезпечує ґрунтоутворення. Вода – один із основних компонентів ґрунту. Її нестача негативно впливає на розвиток рослинності і знижує врожайність культур. Ми знаємо, що кімнатні рослини постійно потрібно підливати. Так ми підтримуємо їх життєдіяльність та створюємо умови для фотосинтезу. Середовище для багатьох видів тварин і рослин. Океани, моря та інші водойми містять велику кількість живих організмів. Для них вода є середовищем проживання, розмноження та добування їжі. Найбільша різноманітність характерна для коралових рифів, ділянок з колоніями морських безхребетних тварин, що мають твердий зовнішній скелет.
Корали в теплих морях створюють бар'єрні рифи, де селяться багато різноманітних риб, молюсків та водоростей. Підсумки параграфа. Вода в природі виконує різноманітні функції. Найголовнішими з них є регулювання температури повітря, забезпечення фотосинтезу та формування середовища існування для інших живих організмів.